Пишемо. Ну, ми знаходимося, ми, так, стоп. Ми перебуваємо в приміщенні рекламно, рекламно-інформаційної кампанії РІА БЛІЦ, яка сьогодні нам е, допомагає матеріальними коштами, фінансами для того, щоб ми придбали необхідні речі для підрозділів сімдесят другої окремої механізованої нашої Білоцерківської бригади.
Що хочу сказати, для нас е, така робота, ну, скажімо, публічна вперше. Я думаю, що дуже багато моїх співробітників і особисто я допомагали багатьом волонтерським організаціям. Е, Цей раз до нас звернувся Константин Климчук за допомогою. Ми зібрали кошти в нашому трудовому колективі і сьогодні зараз передаємо їх Константину, щоб він закупив і сьогодні повіз передачу воїнам, які героїчно захищають нашу вітчизну.
Дякую.
Дякую вам.
На все купимо необхідні речі, холодне зварювання, електроди, миючі засоби, вологі серветки, можливо, ліки для того, щоб не було грибків на ногах. А вам теж велика подяка, напевно, треба передати якийсь привіт хлопцям.
Да. Да, незабаром шосте грудня, таке велике свято, День Збройних сил України. Ми всі е, вітаємо їх щиро, сердечно і завжди воїнам бажають мирного неба над головою. І я думаю, що цього разу воно ну, дуже актуальна ця фраза. І ми щиро бажаємо всім дійсно, щоб те мирне небо над ними нарешті засяяло. І щоб вони всі живі, здорові повернулися додому, до свої сім'ї, до своїх рідних, близьких. Ми з вами. Берегите себя.
Ну і ще хотів би додати, що в нас в колективі не було жодної байдужої людини, і на це прохання відгукнулися всі. І також хотілося б, щоб всі мешканці Білої Церкви не забували, що ми продовжуємо воювати і нам треба допомагати нашим воїнам.
Наше оголошення на радіо вийшло, вже сьогодні почали нести допомогу, вже несуть простині на кікімори.
Дякую.
Так що, я думаю, процес ми запустили і будемо більш активно приймати, ну, публічно в цьому участь.
Дякую.
Дякуємо вам за небайдужість теж, ви теж робите велику справу. Дякуємо всім.
Перемога буде за нами.
Звісно.